Доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. Виконаємо завдання картки сімдесят, перший варіант. Перше завдання – задача. На благодійному ярмарку учні третіх і четвертих класів вторгували вісімсот шістдесят п'ять гривень. Учні третіх класів – триста шістдесят дві гривні, а решту – учні четвертих класів. Наскільки більше гривень вторгували учні четвертих класів? Запишемо умову до цієї задачі. У нас в ярмарці приймали участь учні третіх та четвертих класів. Учні третіх класів торгували триста шістдесят дві гривні. Решту вторгували учні четвертих класів. Відомо, що разом вони вторгували вісімсот шістдесят п'ять гривень. Потрібно порівняти, наскільки більше вторгували учні четвертих класів. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки гривень вторгували учні четвертих класів. вісімсот шістдесят п'ять відняти триста шістдесят два. Починаємо віднімання з одиниць. п'ять відняти два дорівнює три, шість відняти шість дорівнює нуль, вісім відняти три дорівнює п'ять. п'ятсот три гривні учні четвертих класів. Знаючи, що треті класи учнів торгували триста шістдесят дві гривні, а четвертих п'ятсот три, ми можемо порівняти, наскільки гривень вторгували більше учні четвертих класів. п'ятсот три відняти триста шістдесят два. три відняти два дорівнює один, нуль відняти шість ми не можемо, позичаємо один десяток у попередньому розряді. десять відняти шість дорівнює чотири, крапочка нам говорить, що там уже не п'ять, а чотири. чотири відняти три дорівнює один. сто сорок одна гривна. Поєднаємо дві дії у вираз. Щоб правильно скласти вираз, дивимося на другу дію. п'ятсот три ми знайшли першою дією. триста шістдесят два нам відомо за умовою задачі. Вираз буде мати такий вигляд. Від різниці чисел вісімсот шістдесят п'ять і триста шістдесят два відняти триста шістдесят два. вісімсот шістдесят п'ять відняти триста шістдесят два дорівнює п'ятсот три, п'ятсот три відняти триста шістдесят два дорівнює сто сорок один. Відповідь. На сто сорок одну гривну більше вторгували учні четвертих класів. Друга задача. Перше число триста чотири, друге на сто п'ятдесят чотири менше, ніж перше, а третє на триста двадцять чотири менше, ніж сума першого і другого. Знайди третє число. Запишемо умову до цієї задачі. Ми маємо три числа. Перше число триста чотири, друге невідомо, але відомо, що на сто п'ятдесят чотири менше, ніж перше. Нам потрібно знайти третє число, воно на триста двадцять чотири менше, ніж сума першого та другого чисел. Значить, нам потрібно знайти суму першого та другого, а потім знайти третє число. Натисніть на паузу та виконайте завдання.
Перевіряємо. Спочатку знайдемо, чому дорівнює друге число. триста чотири відняти сто п'ятдесят чотири. чотири відняти чотири дорівнює нуль, нуль відняти п'ять ми не можемо, позичаємо один десяток у попередньому розряді. десять відняти п'ять дорівнює п'ять, крапочка нам говорить, що там уже не три, а два. два відняти один дорівнює один. сто п'ятдесят – це у нас друге число. Тепер знайдемо, чому дорівнює сума першого та другого числа. триста чотири додати сто п'ятдесят. чотири додати нуль дорівнює чотири, нуль додати п'ять дорівнює п'ять, три додати один дорівнює чотири. чотириста п'ятдесят чотири – це сума першого і другого чисел. Ну а тепер, знаючи суму першого та другого чисел, можемо знайти, чому дорівнює третє число. Нам відомо, що воно на триста двадцять чотири менше, ніж сума двох попередніх. чотириста п'ятдесят чотири відняти триста двадцять чотири. чотири відняти чотири дорівнює нуль, п'ять відняти два дорівнює три, чотири відняти три дорівнює один. Поєднаємо три дії у вираз. Для того, щоб правильно скласти вираз, дивимося на третю дію. чотириста п'ятдесят чотири ми знайшли другою дією, але в другій дії у нас сто п'ятдесят знайдене в першій дії. Вираз буде мати такий вигляд. триста чотири додати різницю чисел триста чотири і сто п'ятдесят чотири. триста чотири відняти сто п'ятдесят чотири – це буде сто п'ятдесят. триста чотири додати сто п'ятдесят дорівнює чотириста п'ятдесят чотири і відняти триста двадцять чотири дорівнює сто тридцять. Відповідь сто тридцять, третє число. Третя задача. У саду росте п'ятдесят чотири дерева. Шосту частину всіх дерев становлять груші, а решту яблуні. Наскільки більше в саду яблунь, ніж груш? Запишемо умову задачі. У нас у саду ростуть груші та яблуні. Груші становлять шосту частину від усіх дерев. Значить, нам відомо, що груші одна шоста від п'ятдесяти чотирьох дерев. Решта яблуні, треба знайти, скільки яблунь. Відомо, що всіх дерев п'ятдесят чотири і необхідно знайти, наскільки більше в саду яблунь, ніж груш. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки в саду груш. одна шоста від п'ятдесяти чотирьох нам потрібно п'ятдесят чотири поділити на шість і помножити на один. п'ятдесят чотири поділити на шість дорівнює дев'ять, дев'ять помножити на один дорівнює дев'ять. дев'ять дерев груш. Якщо усіх дерев п'ятдесят чотири, а груш дев'ять, то ми можемо знайти, скільки яблунь. п'ятдесят чотири відняти дев'ять дорівнює сорок п'ять дерев яблунь. Ну, а тепер можемо порівняти, наскільки яблунь більше, ніж груш. сорок п'ять відняти дев'ять дорівнює тридцять шість. Поєднаємо три дії у вираз. Щоб правильно скласти вираз, дивимося на третю дію.
сорок п'ять ми знайшли другою дією, але в другій дії дев'ять ми знайшли першою дією. Вираз буде мати такий вигляд. п'ятдесят чотири відняти п'ятдесят чотири поділене на шість і помножити на один. п'ятдесят чотири поділити на шість буде дев'ять, дев'ять помножити на один буде дев'ять, п'ятдесят чотири відняти дев'ять дорівнює сорок п'ять, і нам потрібно відняти дев'ять. А дев'ять ми знайшли першою дією. Відняти п'ятдесят чотири поділене на шість і помножити на один. п'ятдесят чотири поділити на шість буде дев'ять, дев'ять помножити на один буде дев'ять. сорок п'ять відняти дев'ять дорівнює тридцять шість дерев. Чому такий вираз? Тому що у виразі мають бути присутні тільки ті числа, які є в умові задачі. Ось вони тут у нас усі є. Відповідь. На тридцять шість дерев більше яблунь. Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразів. Перевіряємо. дев'ятсот вісім відняти триста двадцять сім. вісім відняти сім дорівнює один. нуль відняти два ми не можемо, позичаємо у попередньому розряді один десяток. десять відняти два дорівнює вісім. Крапочка нам говорить, що там уже не дев'ять, а вісім. вісім відняти три дорівнює п'ять. Отримали число п'ятсот вісімдесят один. шістсот тридцять додати п'ятсот дев'ятнадцять. нуль додати дев'ять дорівнює дев'ять. три додати один дорівнює чотири. шість додати п'ять дорівнює одинадцять. Отримали число одна тисяча сто сорок дев'ять. чотириста п'ятдесят відняти сто двадцять п'ять. нуль відняти п'ять ми не можемо. Позичаємо у попередньому розряді один десяток. десять відняти п'ять дорівнює п'ять. Крапочка нам говорить, що у нас уже не п'ять, а чотири. чотири відняти два дорівнює два. чотири відняти один дорівнює три. Отримали число триста двадцять п'ять. вісімсот п'ятдесят шість додати чотирнадцять. шість додати чотири дорівнює десять, нуль пишемо один, переносимо у попередній розряд. один додати п'ять дорівнює шість, шість додати один дорівнює сім, вісім зносимо. Отримали число вісімсот сімдесят. двісті дев'яносто відняти сто тридцять два. нуль відняти два ми не можемо. Позичаємо у попередньому розряді один десяток. десять відняти два дорівнює вісім. Крапочка нам говорить про те, що там уже не дев'ять, а вісім. вісім відняти три дорівнює п'ять. два відняти один дорівнює один. Отримали число сто п'ятдесят вісім. двісті сімдесят п'ять додати триста тридцять чотири. п'ять додати чотири дорівнює дев'ять. сім додати три дорівнює десять, нуль пишемо один, переносимо у попередній розряд. один додати два дорівнює три, три додати три дорівнює шість. сімсот чотири відняти п'ятдесят два. чотири відняти два дорівнює два, нуль відняти п'ять ми не можемо, позичаємо у попередньому розряді один десяток. десять відняти п'ять дорівнює п'ять. Крапочка нам говорить, що там уже не сім, а шість. Зносимо шість. Отримали число шістсот п'ятдесят два.
шістсот сім відняти триста п'ятдесят три. сім відняти три дорівнює чотири, нуль відняти п'ять ми не можемо, позичаємо у попередньому розряді один десяток. десять відняти п'ять дорівнює п'ять. Крапочка нам говорить, що там вже не шість, а п'ять. п'ять відняти три дорівнює два. Отримали число двісті п'ятдесят чотири. Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразів. Перевіряємо. До частки чисел двадцять чотири і чотири додати частку чисел п'ятнадцять і три, відняти частку чисел тридцять шість і чотири. двадцять чотири поділити на чотири дорівнює шість, п'ятнадцять поділити на три дорівнює п'ять, тридцять шість поділити на чотири дорівнює дев'ять. шість додати п'ять дорівнює одинадцять, одинадцять відняти дев'ять дорівнює два. Від добутку чисел сім і дев'ять відняти добуток чисел вісім і п'ять, додати добуток чисел два і дев'ять. сім помножити на дев'ять дорівнює шістдесят три, вісім помножити на п'ять дорівнює сорок, два помножити на дев'ять дорівнює вісімнадцять. шістдесят три відняти сорок дорівнює двадцять три, двадцять три додати вісімнадцять дорівнює сорок один. До добутку чисел три і три додати добуток чисел чотири і чотири, додати добуток чисел п'ять і п'ять. три помножити на три дорівнює дев'ять, чотири помножити на чотири дорівнює шістнадцять, п'ять помножити на п'ять дорівнює двадцять п'ять. дев'ять додати шістнадцять дорівнює двадцять п'ять, двадцять п'ять додати двадцять п'ять дорівнює п'ятдесят. До частки чисел сорок п'ять і дев'ять додати частку чисел сорок два і шість, відняти частку чисел сорок п'ять і п'ять. сорок п'ять поділити на дев'ять дорівнює п'ять, сорок два поділити на шість дорівнює сім, сорок п'ять поділити на п'ять дорівнює дев'ять. п'ять додати сім дорівнює дванадцять, дванадцять відняти дев'ять дорівнює три. Обчислити іменовані вирази. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Для того, щоб виконати завдання, ми маємо пригадати міри довжини. Якщо у нас числа з різним іменем, ми маємо їх звести до однієї одиниці вимірювання. чотири метри шість сантиметрів – це сорок шість сантиметрів. сорок шість сантиметрів додати чотири сантиметри дорівнює п'ятдесят сантиметрів. три метри – це триста сантиметрів. триста сантиметрів відняти сорок сантиметрів дорівнює двісті шістдесят сантиметрів. три метри тридцять сантиметрів – це триста тридцять сантиметрів. Додати сімдесят сантиметрів дорівнює чотириста сантиметрів. п'ять метрів відняти п'ять дециметрів п'ять сантиметрів. Переводимо в сантиметри. п'ять метрів – це п'ятсот сантиметрів, п'ять дециметрів і п'ять сантиметрів – це п'ятдесят п'ять сантиметрів, п'ятсот сантиметрів відняти п'ятдесят п'ять сантиметрів дорівнює чотириста сорок п'ять сантиметрів.
Периметр прямокутника двадцять сантиметрів, довжина сім сантиметрів. Знайти ширину і накреслити цей прямокутник. Запишемо, що нам відомо. У нас є довжина сім сантиметрів, у нас є периметр двадцять сантиметрів. Потрібно знайти ширину. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Давайте пригадаємо, що в прямокутнику протилежні сторони мають однакову довжину. Значить, спочатку ми маємо знайти, чому будуть дорівнювати дві сторони А. сім помножити на два дорівнює чотирнадцять сантиметрів. Тепер заберемо від загальної кількості периметру від двадцяти сантиметрів ці чотирнадцять сантиметрів. І отримуємо дві сторони Б шість сантиметрів. А нам потрібно одну сторону, значить потрібно шість поділити на два дорівнює три сантиметри. Накреслимо наш прямокутник зі сторонами сім і три сантиметри. Відступаємо дві клітинки вниз, дві клітинки від початку ряду і креслимо прямокутник сім на три сантиметри. Позначаємо сторону А, показуємо, що протилежна також А. Позначаємо сторону Б, показуємо, що протилежна також Б. Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей.